Мурахи – одні з найдивовижніших комах на планеті. Про це говорить не тільки здатність підіймати вагу в п'ятдесят разів більше свого тіла, чи наявність найбільшого мозку серед інших комах, але й високий рівень соціальної комунікації та самоорганізації. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні у нас з вами з'явиться можливість поближче познайомитись із цими дивовижними мурахами завдяки настільній грі Fun Ants від видавництва A-Games, дистриб'ютором якої в Україні виступає Планета Ігор. Це перша гра цього видавництва, так би мовити, своєрідний дебют у настільному світі видавців. І гра Fun Ants також є дебютом і для її автора Антона Лісняка, і розрахована вона від двох до чотирьох гравців. Під час гри гравцям буде необхідно збільшувати популяцію своїх мурах, здобувати такі потрібні ресурси у вигляді тортиків, контролюючи локації чи збираючи ці ресурси прямо з поля, а також будувати свій мурашник, адже саме його побудова і стає запорукою перемоги у грі. Тож в цілому це такий собі абстракт на контроль території і менеджмент ресурсів з тактичним протистоянням. Проте деякі додаткові режими гри, про які ми також сьогодні поговоримо, зміщують акценти ігроладу у сторону більшої конфронтації. Тож, мабуть, досить слів. Давайте подивимось на гру Fun Ants трохи ближче. Поїхали! Тож уся гра проходить на ось такому полі, де й будуть розгортатися усі події. У гру Fun Ants можна грати, використовуючи один із чотирьох сценаріїв, які змінюють як деякі базові правила гри, так і умови перемоги. Але спершу давайте подивимось в цілому, як проходить гра. Отже, на початку гри всі гравці отримують компоненти свого кольору, а це мурахи двох видів робітників і солдатів, а також три рівні мурашника, та ще жетони тунелей і фішки тортиків, які вкрай необхідні для найму мурах і, звісно, побудови самих цих мурашників. Додатково кожен гравець отримує чотири бонусні карти, які зможуть допомогти у цьому мурашиному протистоянні. Отже, головна ціль гри у базовому сценарії або переміститися на клітинку біля мурашника противника, або збудувати три рівні мурашника. А для цього спершу необхідно зібрати вдосталь тортиків з поля. Отже, хід кожного гравця складається з послідовних кроків. Спершу, якщо ви витрачали карти до цього, тобто на руках у вас менше чотирьох карт, тоді поповніть свою руку до ліміту. Далі відбувається крок отримання ресурсів. Якщо ви маєте мурах робітників без цих ось щелеп на клітинках з тортиком, то за кожну таку мураху ви отримуєте один тортик.
Далі настає третій крок ходу, а саме вибір дії. І це може бути або найм, або переміщення. Для наймання мураха-робітника необхідно заплатити один тортик, а мураха-солдат коштує два тортики. Наймаючи мураху, ви відразу виставляєте її в одну з трьох комірок біля мурашника. Якщо ви наймаєте мураху, а усі три комірки зайняті, ви все рівно виставляєте мураху в комірку, а після можете перемістити розміщену там мураху на одну клітинку. Проте ви також можете нікого не переміщувати. Однак при цьому треба пам'ятати, що більше двох мурах на одній клітинці бути не може. Якщо ви обираєте дію переміщення, то ви можете перемістити кожну свою мураху на полі на одну клітинку. Звісно, що на клітинку з мурахами противника заходити не можна, окрім чотирьох центральних комірок. Якщо під час такого переміщення ви заходите на одну із клітинок з тортиком, ви відразу його забираєте собі. Усього є вісім таких клітинок із жетонами тортиків, і ці жетони, якщо їх забрали, більше не поповнюються на полі. Під час переміщення ви також можете розмістити тонелі на полі на клітинці, де знаходиться мураха-робітник, сплативши за це одну фішку ресурсу. Проте тонель не можна розмістити ані на клітинках з ресурсами, ані ближче, ніж на третій клітинці від мурашника противника. Якщо ви розмістили обидві свої фішки тонелю, то за одне переміщення ви можете перейти з одного боку тонелю на інший. Якщо стається так, що ви зайшли на сусідню клітинку з мурахами іншого гравця, то відразу розпочинається мурашине протистояння. Воно дуже просто розв'язується. Потрібно порівняти силу двох найсильніших мурах на обох клітинках. Солдат має силу два, а ось робітник один. Тож, якщо є переможець, фішка переможеного прибирається. Якщо нічия, обидві фішки прибираються. У випадку, якщо дві мурахи проти однієї, діє те ж саме правило. У цьому випадку прибирається два солдата. Проте, якщо на клітинці знаходяться дві однакові за типом мурахи, їх сила сумується, тому зараз прибираються як ці дві мурахи, так і солдат. А ось бій на клітинках в центрі поля відбувається трішки інакше. Адже на початку сутички гравець повинен зайти своєю мурахою на клітинку противника, а вже після розв'язати сутичку. До речі, якщо так сталося, що на початку ходу гравця немає ані мурах на полі, ані ресурсів у запасі, тоді він може скинути дві карти з руки, щоб узяти один тортик. Додатково у будь-який момент ходу гравець може збудувати рівень мурашника. Перший рівень, найбільший, коштує п'ять ресурсів. За другий необхідно скинути чотири тортики, а найменший коштує три. Побудова мурашника і є однією із умов перемоги гравця, тож над цим і повинні працювати гравці. Проте найсекретнішою зброєю гравця і тим, що змінює усю розстановку сил на полі, є карти бонусів.
в які, звісно, що можна зіграти під час виконання дій. Кількість карт для розіграшу не обмежена, і після розіграшу гравець, наприклад, може отримати додаткові переміщення з карт ривок або марш, узяти додатковий ресурс після розіграшу пирога, чи отримати знижку на будівництво мурашника. Або він може допомогти в лапках своїм противникам, наприклад, прибравши з поля будь-яку мураху іншого гравця, зруйнувавши один поверх мурашника за один тортик, чи заборонивши будувати мурашник противнику, виклавши перед ним карту. Тож карти бонусів дійсно мають великий вплив на кожний раунд у грі. Отже, якщо у свій хід гравцю вдасться або привести свою мураху на одну із трьох клітинок біля мурашника противника, або збудувати всі три рівні свого мурашника, цей гравець і здобуває перемогу. Проте це базовий сценарій, де кожен гравець грає сам за себе. Однак також можна грати у цей варіант і командами, і тут для перемоги одному з гравців команди достатньо збудувати три рівні мурашника. Однак ще є варіант гри у піраміди як індивідуальний, так і командний. У цьому варіанті гравці розпочинають відразу із побудованими мурашниками і більшою кількістю тортиків. А головним завданням гравців є зібрати три рівні пірамід противників. Рівень піраміди гравець отримує, коли заходить своєю мурахою на одну з клітинок біля мурашника противника. Тоді гравець прибирає свою мураху до запасу і забирає рівень піраміди собі. Гра fun ants на перший погляд виглядає як дуже виміряна і неспішна, завдяки такому невеликому переміщенню мурах у хід, усього на одну клітинку. Проте з плином часу, особливо при грі не в дуелі, а хоча б на трьох, коли на полі знаходяться там десять плюс мурах, гра переростає у дуже мозколомну стратегію, у якій кожна ваша дія повинна враховувати усі можливі ходи противників. Але не дивлячись на таку стратегічність у грі, багато що змінюють саме карти, які не тільки можуть надати вам бонусів, а й сильно змінити перебіг у раунді, як, наприклад, блокування якоїсь стежки для переміщення чи заборона будівництва мурашника. І такі карти можуть бути вирішальними для перемоги у грі. До того ж, ви з легкістю завдяки засідці можете вбити мураху іншого гравця, чи, використавши комбінацію марша і ривка, відразу переміститися на три клітинки однією мурахою. Fun Ants – це своєрідна покрокова стратегія із контролем локації, і вона дійсно в механічному плані дарує позитивні відчуття, особливо у командному режимі. Чого, на мій смак, на жаль, не можна сказати про зовнішній вигляд гри. Бо, дивлячись на це поле, я б сказав, що вигляд, ну, дуже на любителя. До речі, арти на самих картах, якщо чесно, мені сподобались. А що ще хотілося б відмітити, на мою думку, потрібно було зробити більш виразну різницю між типами мурах, бо тільки ці маленькі щелепи на голові, ну це дуже замало. І воно дійсно губиться на цьому полі, і відразу не зрозуміло, де є і що є. Але в цілому непоганий результат.
Тож, в принципі, можна привітати Антона Лісняка із дебютом. І на цьому у мене все. Якщо вам сподобався огляд, з вас вподобайка і підписка. Не забуваємо залишити пару слів про те, що ви думаєте щодо цієї гри. Але найголовніше, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!